Брати і сестри, я вітаю вас словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир Божий вам. Знаєте, де би не приходив Ісус Христос, ми читаємо Євангелії. Він заходив до дітей Божих, Він вітався: мир вам. Ми хочемо так робити, як вчить Слово Боже, ми хочемо так робити і жити, як особисто нас вчить Ісус Христос. І благословив би нас Господь, явив би свою милість, свою ласку. Сьогодні люди святкують свята. Ми не маємо нічого проти, люди святкують, поклали собі таке в серце, тому що все-таки народження Ісуса Христа було. Правда було? І ми всі віримо, що було. Одні спорять з священниками, що двадцять п'ятого, другі спорять сьомого. Ми говоримо, що була така подія на цій землі. І ми, як християни, маємо читати ті місця і дивитися, і прикладати їх до себе. Ангел прийшов. Вам радість велика. Радість велика, каже Слово Боже. Дитятко ви знайдете, сповите, в яслях. Друже, дорогий брат, сестра, сьогодні, знаєте, є важливе питання в християнській сім'ї, в твоїм житті. Христос народився, всі говорять, слава Богу, це добре, славити Його. Але сьогодні велике питання в тебе, в мене. Чи народилися твої рідні, близькі, знайомі? Чи народився Христос в їхньому серці? І що ми для того робимо? І чи прикладаємо ми зусилля, брати і сестри? Амінь чи ні? У нас є рідні, які не спасені. Амос пророк про то пише. За те, що ти втратив чувство родства, я з тобою буду судитися і тобі не прощу. Чи народився Ісус Христос в цих церквях? Я пам'ятаю, коли ми жили ще в селі, я пам'ятаю, коли готувалися свято, жінки готувалися, але в мене було два сусіди. Один через дорогу, а другий зліва. І приходили ці свята, вони напивалися, били своїх жінок, і жінки тікали, де би ночувати, не ночували вдома. І для них, все ви прекрасно то знаєте. Ці свята не були радістю, а чим були? Коли ти побита, і ти ночуєш не в своїй хаті, Ось такі, для кого які свята. Для одних одно, для других друге. Для нас це радість, християни. Ми про то багато говорили, ми мали спеціальні служіння про ту тему. Раз, два. Ми збиралися, всі, хто були в столові. Ми про це і там говорили, спілкуючись довгий час. І ми маємо ту радість, бо без Ісуса Христа ти не спасешся. Бо якби людина могла спастися сама, то для чого Ісус Христос? Тобі потрібно прощення гріхів. За гріх смерть, каже Слово Боже. Я читаю місце, яке ви всі прекрасно знаєте. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ з одинадцятого віршика. Його читають зараз майже по всіх церквях. Це місце. Це мова йде про блудного сина. Він мав батька, він був навчений, але вдруг, дай мені, батько, моє, належне мені. І з тим належним йому він пішов в світ, розтратив, а там був такий час, що то, що їли свині, він і того не, не мав. Прийшов тяжкий час для нього. Каже Слово Боже. Їли стручки. Ви знаєте, що таке стручки?
Знаю.
Добре, що Анатолій знає. А як він знає, цікаво?
Бо я в селі жив.
Він в селі жив. Ну, він не знає, значить, якщо жив в селі. Стручки – це таке дерево, дерево, яке має великі такі, як, як велика фасоля, Степан таку вирощує, тичкова, така велика груба, знаєте? Оце на тому дереві висять ті штуки, стручки, на дереві, на дереві, а не на тичці. Їх обривали і давали свиням. Розумієте? І того йому не давали навіть. І написано в Слові Божому, що він прийшов в себе. Так, каже Самарія, він прийшов до тями. Ведь я маю батька. У мого батька слуги мають що їсти. Я вже не сином, а слугою повернуся. Навернення. І ми перед нами молитва, брати і сестри, ми будемо молитися, щоб навернулися. І наші рідні, напевно, ви їм вже не раз казали, казали чи ні? Казали чи ні? Казали.
Хай прийде цей час вибавлення. І ми бачимо, він навертається до батька, не сином, а слугою, а на дорозі чекає його батько. Правда? Сварить його. Де ти подів маєтки, де ти подів гроші, де ти подів то, що я тобі дав? Ні. Навпаки. Дайте йому, що він каже? І перстень, і таке, і таке, і таке. Бачите, який добрий наш батько. Ти, каже, пропадав був і знайшовся. Бачите, що каже Слово Боже? Ми прочитаємо декілька місць і будемо молитися за наших рідних, близьких, знайомих, за дітей, внуків, щоб Господь розположив їхні серця і направив їх на дорогу спасіння. Це наш обов'язок. Щоб ми не були такими людьми, знаєте, нам Бог відкрив, все, я нічого не знаю, моя хата з краю. Написано так, брати і сестри, Колосян два, тринадцять. І вас, які були мертві в гріхах, необрізанні плоті вашої, оживив разом з ним, простив нам усі гріхи. Слава нашому Господу! Ми будемо звертатися до того, хто оживляє. Мертві, звісно, ви всі розумієте, що тут Павло пише. Він пише про духовну мертвість. Духовну. Давайте ще хоча б одне місце. Єфесян два, з першого по п'ятий вірш. Там багато пише Господь про це, через апостола Павла також. І Слово Боже вчить нас. І вас, мертвих по переступах і гріхах ваших, яких ви колись жили, по обичаю світу цього, по волі князя, який панує в воздусі духа, діючого нині в синах противлення. Бачите? Майже то саме пише Павло до Єфесян, пише до Колосян. І вас, мертвих за гріхи, оживив з Христом, благодаттю ви спасенні, каже Слово Господнє. І ми будемо моляти лице Господнє, щоб Бог оживив. Оживив. Хай Бог поможе і благословить. Бог звертається до одного служителя церкви. Об'явлення, третій розділ. І ми читаємо з першого і далі віршика. І він каже, ти носиш ім'я ніби живий. Ніби живий.
Но ти мертвий. Для Бога мертвий. Каже Слово Боже, страшні слова. Це до служителя церкви. Ти мертвий. Хай Бог поможе, хай Бог благословить. І явить свою милість, явить свою ласку до всіх нас і протягне руку милості. Написано так в Об'явленні дев'ятнадцятий розділ, сьомий восьмий вірш. І він каже так: возрадуємося і возвеселимося. Тому що церква невіста, жона, приготовила себе. Брати і сестри, для тебе і для мене Бог дає сьогодні добрий, благоприємний час, що зробити? Приготовити себе. Для чого готувати себе? Ти повинен приготовити себе до зустрічі з Богом. Це твої особисті відносини. І ти сам про це маєш думати. Сестра, брат, буде ця славна зустріч, про яку сказав Йов. А я знаю, мій відкупитель живий, і мої очі що зроблять? Побачать його. І буде ця славна зустріч. Я вас всіх благословляю, щоб та зустріч увінчалася успіхом. Щоб при тій зустрічі ви почули добрі, радісні слова нашого пастора. Добрий і вірний раб йде в радість пана своєго. Сьогодні час умножати труди свої, щоб ти був добрий. Раз. Ми сьогодні мали молитву зранку, і ми чули, що Дух Святий говорив. Що Дух Святий говорив? Два. І третє. Вірний раб. Дай Боже твоєї вірності. Дай твої сили. Дай твої мудрості. Поможи нам бути таким, якби догодити тобі. Сьогодні ти не маєш дивитися на чоловіка. Сьогодні твоя задача дивитися на Господа, щоб приобрести ту мудрість, бо ніякий чоловік тобі тої мудрості не дасть. А хто тобі ту мудрість дасть? Наш Господь. Добрий і вірний раб. Війди. І ми сьогодні в цих праздниках дні продовжуються, люди собі святкують. Хто як що розуміє. Але, ви знаєте, наступив новий рік, двадцять шостий.
І поміг би нам Господь, щоб в цьому двадцять шостому році ми поправили свої відносини з Господом. А кожен з нас, який на тому місці, знає, в чому йому потрібно ще поправлятися. Чи не знає? Кожен бачить себе, знає себе, свій духовний ріст, свій духовний рівень, знає, де ще в чомусь не дотягає, де в чому ще буксує. То хай Бог поможе нам в двадцять шостому році це преодоліти. І так, як ми були в двадцять п'ятому, прожити двадцять шостий краще, духовніше, ближче до Бога приблизитися. Хай Бог нам всім поможе і благословить. Хто з народу Божого молиться за здоров'я? Ви подивіться, майже кожної суботи проходить оздоровлення. В середу казала сестра Надя, і ми розбирали, де присутність Божа. Правда? На тої середі, поза там тої. А тої суботи, після молитви за Надю, вона встає і дякує Богу, що Бог її оздоровив. Слава Богу чи ні? Слава Господу! Бачите? Бог на своєму місці. Ми чули різні свідчення, де Бог зцілює і від цукрового діабету, і від онко. І я не розумію того. Операції не робили, а пішла на УЗІ сестра Степа. А там засохше показує. І нічого нема. Хто там заліз? Хто там руку запхав? Тепер знову онко прийшло. А церква молилася, і Бог явив милость. Ви чуєте? А що це таке? А скільки раз ми чули, мене оздоровив Бог? А хто це робить? Це, знаєте, це дуже важливо. Щоб ти чув, бачив руку Божу, бачив милість Божу. Сестра Стефа хотіла документи з УЗІ викидати. Я кажу, ні в якому разі. А може якийсь ревізор скаже, я не вірю. Даш йому ті документи, щоб він подивився. Хай піде з ними до врача. Одні перед молитвою, а другі після молитви. Брати і сестри, хотілося також, щоб в церкві нашій Були такі слова. Знову чути голос кого? Жениха, добавляю невести. Амінь чи ні?
Амінь.
Щоб це також сталося в двадцять шостому році, щоб ми не раз ще чули. У нас є душі, хай Бог благословить і устроє, позаботиться в тім питанні і протягне руку милості, милості до тебе і до мене. Може, в тебе в житті нема десь на чомусь перемоги, ми вже говорили. То перед нами молитва. Ми будемо взивати до того, хто дає силу, хто дає віру. Багато місць в Біблії є так, що Бог казав, по твоїй вірі. Чи віриш, питається Бог батька. А батько каже, вірую. А далі я не розумію. Але поможи моєму невірству. Вірую, але поможи моєму невірству. Так що хай Господь нам поможе, дасть ту славну перемогу. Також благословив би нас Господь, щоб в сім'ях панував великий мир. Це дуже важливо. Ми з братом Іваном Підлишуком слухали свідчення одного брата, який приїхав до нас. І каже, я приходжу до брата, він каже, відкриваю двері до віруючої сім'ї. І через двері вилітає каструля. Мир вам! А що це у вас таке? Лишнє, каже. То щоб у нас каструлі не літали, і був мир в сім'ях, була радість в сім'ях в цьому році, і була перемога в цім питанні. Мусить бути хтось розумніший, чоловік, жінка, які перестають спорити, а опускають голову. І коли один із спорящих опускає голову, все, бунт затихає, наступає мир. Хай Бог поможе і благословить. Брати і сестри, особливо будемо молитися, щоб в нашій країні був мир і не було цього кровопролиття. Напевно, ви читали, що вчора було в Львові. Напевно, ви слухали, що велика ракета «Орешник» зірвалася.
І принесла багато непокою. Не, не всім всю правду розказують, але чую свідчення людей зі Львова, що вікна дрожали, і була проблема десь. Давно такого вони ще не чули в Львові. Брати і сестри, ми молимося за певних людей в нашій церкві. Є старці, старці. Ночі вже вечором ми лягаємо спати, десь коло пів дванадцятої чи одинадцята, я не пам'ятаю, яка була година, дзвонить мені сестричка одної нашої сестри, рідна сестра. Стефа Паленичка, хтось може знає її. Тиск збити не можу. Ніч. Поможіть молитві. Ви представляєте, коли людина дає там укол, таблетки, а воно не реагує. І тиск росте. То хай Господь поможе і протягне руку милості, щоб в тих всіх ситуаціях ми всі зверталися до Батька. Також до лікаря над лікарями, пана над панами, Господа господствуючого. І щоб в цьому році в тебе ті всі проблеми, які є, закінчилися, і ми, радіючи, представали перед Господом з подякою. Мені було дуже приємно, що на цьому тижні ми чули багато подяк, що Бог зробив. Слава нашому Господу! Блудний син прийшов в себе. Бачите? Помирав був, але знайшовся. Слава Богу! Ми будемо моляти лице Господнє. Ми будемо Господа просити милості. Ми будемо сьогодні просити Господа, щоб Він сьогодні благословив тебе, мене, протягнув руку милості до тебе і до мене. І в цій молитві кожен із нас має повірити, що сьогодні твою молитву на тому місці приймає Господь. Знаєте, коли в тебе буде така віра, що Він тут присутній Духом Святим, щоб ти, молячись, розказав йому, може люди щось мають таке, що встидно говорити.
То розкажіть Господу, від все-таки від Нього залежить твоє вибавлення. Від Нього. А ми приходимо сюди тільки вчитися, що Він казав, як Він вчив, як Він поступав. І ми люди, ми читаємо, як Він казав, і все. А вже остаточне рішення від Нього залежить, брати і сестри. Правда чи ні? Ми всі це розуміємо. Хай Бог нас благословить прислухатися до Його голосу, до Його Слова Святого. Ведь то Слово Святе, воно живе, воно діяльне, воно марно не вертається назад, не зробивши свої праці. І воно робить працю з нашими серцями, з нашими душами. Воно лікує, воно укріпляє, воно говорить. Ми зараз будемо молитися, друзі. Розкажімо Господу все. Благословімо Господа. Попросіть Господа, щоб в цьому році ви мали перемогу в тому, в тому, в тому. Про що ми говорили, не будемо повторятися. І в чому ми ще не дотягаємо, хай Бог нам всім поможе. Хай Бог нас всім поможе. І всіх нас рясно і обільно благословить. Йому в небо хай буде честь, слава, хвала по віки вічні. Амінь. Будемо молитися, брати.